Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дощик закінчився, калюжі стоять, пташки оруть, плюс 2 градуси у Харкові, щось близько пів на восьму. Ще немає, там воду відремонтували, але автівку досі не витягнули з крижаного полону. Сьогодні у нас вже 15 лютого 2026 року, неділя, святкова неділя. Так. Срітіння Господнє. Моя бабуся каже, зустріч весни з зимою, чи зими з весною. Півень повинен води напитися, тоді весна буде рання. Нап'ється, я вважаю. У Харкові так точно нап'ється. Може, і ми нап'ємо сьогодні після. Ні, ні, ні. Не буде такого. Я мав на увазі, що з калюжі пити не буду. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Тьфу-тьфу. Непогано. Світло вимкнули вчора близько восьмої ночі, восьмої не було. Засинали, світла не було. У 5 прокинувся, світло вже є, світло. Дружина каже, заряджай швидко усі гаджети. Поставив на зарядку і зараз все зарядив. Заряджили. Все, усім гарної неділі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі. Пока.